Я хочу подякувати всім гостям, тому що якщо ви дивитеся з-за кордону, то потрібно бути справжньою сміливою людиною зараз у цей час, щоб відвідати Одесу. І ви своїм прикладом демонструєте, що Україна переможе. Україна буде і перемога буде нашою спільною перемогою. І дякую за це дуже потужне послання всьому світу. відповідаючи на ваше запитання, це легке і складне запитання. Чому Путін атакував Крим? Він хоче, щоб кримчани, українці, росіяни жили краще? Однозначно, ні. Він хоче покращити Росію, Україну чи Європу? Однозначно ні. Метою Путіна була сама війна, військова справа. Чому? У 2013 році у Путіна почалися внутрішньополітичні проблеми, і головною його ідеєю була мобілізація людей Росії навколо Президента Путіна. Що мало допомогти йому виграти вибори? він хотів заплатити за це життями українських дітей, жінок, людей похилого віку, і це було його метою. Коли мене обрали президентом. Крим уже був окупований навіть більше. 95% управління державної охорони України це спецназ, який захищав верхівку влади, зрадили Україну. 80% Збройних сил. 85% поліції перейшли на російський бік. Це безсумнівно результати політики Януковича. Було окуповано дві третини Донбасу. Починаючи з Маріуполя, Дзержинська, Дзержинськ, тепер турецька, Лисичан, Лисичанська, Сєвєродонецька, Слов'янська, Костянтинівки, Краматорська. І через тиждень після вступу на посаду я віддав наказ про контрнаступ. Ви уявляєте, що зараз ми маємо кримінальну справу за цей контрнаступ, яку порушили пан Портнов і пан Шуфрич? І вона все ще розслідується? Але наступальна операція українських збройних сил, які йшли прямо з майдану? Була надзвичайно успішною. і дві третини окупованого Донбасу було звільнено на початку серпня 2014 року. Але, Але мені не подобається ідея йти в історію 11-річної давнини. Я хочу надіслати дуже потужне повідомлення для людей Одеси і для ВМС України, і для морської піхоти України і для збройних сил України. Про дії які вони робили в 2022 році. Тому що план Путіна полягав у тому, щоб провести штурмову операцію на Одесу та мати. Коридор до Придністров'я. Ви можете собі уявити, якби ця операція була успішною. Ви можете собі уявити російські війська на кордоні Румунії. Путін думав, що Одеса зустріне його в 2022 році. Точно так само він думав і про Київ. З радістю. Ні, це було по-іншому. Одесу планували взяти за три дні, а Київ за 72 години. Але ми показали, що означає Збройні Сили України, які створювалися з 2014 року. І ВМС України, які створювалися тоді ж. Що стало ключовим моментом? Ключовим моментом стала Атака 406-ї бригади, яка за допомогою балістичної ракети Нептун, створеної за часів мого президентства, знищила крейсер Москва із символічною назвою. І якщо ви запитаєте мене, яка найважливіша перемога, найпоказовіша перемога Збройних сил України, я можу вам сказати, що після харківської операції та Херсонської операції після захисту Києва однозначно був напад на крейсер Москва. Збройні сили України, ВМС України перемогли Чорноморський флот Росії завдяки Одесі. Чому зараз для нас так важлива безпека в Чорному морі? Чому для України це розуміють усі? Але чому це важливо для Румунії? Чому це важливо для Польщі? Чому це важливо для Литви або навіть чому це важливо для Канади? Бо треба зупинити Росію в Україні? Тому що, якщо Путін піде далі, це буде значно небезпечніше для глобальної системи безпеки що нам для цього потрібно? три компоненти Зброя, гроші та санкції. Хто має запровадити санкції? Не тільки Європа, не тільки Канада, не тільки Австралія. Санкції можуть спрацювати, коли ми скоротимо можливість Путіна фінансувати війну. Тому це має бути єдині санкції зараз. Усі говорять про мирні переговори, які мають відбутися 2 червня в Стамбулі. Не знайдете нації, яка хоче миру більше, ніж ми, українці, які хочуть зупинити війну. Але потрібен мир, а не капітуляція. Нам потрібен не просто мир, а справедливий мир. І для цього у нас є мінімум три червоні лінії. Жодних компромісів щодо українського суверенітету та національної ідентичності. Ми більше ніколи не будемо колонією Росії, жодних компромісів щодо українських збройних сил та їх здатності захистити націю. І жодного компромісу щодо санкцій. Я ненавиджу ідею пов'язувати скасування санкцій і припинення вогню. Нам потрібен справедливий мир. І в цій ситуації не повинно бути компромісу щодо територіальної цілісності України. Чому це так важливо? Тому що я ненавиджу ідею, що хтось сказав, що заради миру ми повинні надати легітимний статус Криму. ніколи. Я не можу уявити, щоб якось про це говорили американські партнери. Тому що коли я був президентом і у мене була зустріч з Трампом, я мав двох зустріч у овальному кабінеті Білого Дому. результатом цієї зустрічі стала так звана Кримська декларація. Кримська декларація, яка була видана Державним департаментом США за вказівкою Білого Дому та Президента Трампа. І в цій кримській декларації йдеться, що Сполучені Штати ніколи не визнають окупацію Криму. я думаю, що зараз саме час нагадати всім про цю декларацію. Бо це дуже важливий обов'язок наших партнерів. Чого чекати від 2 червня? Припинення вогню. Без жодних умов. Те, що ми маємо після дипломатичної роботи українських та світових дипломатів, Я дуже радий, що принаймні в Стамбулі будуть не тільки Україна та Росія, а й США, Велика Британія, Німеччина та Франція Я можу назвати це нормандський формат плюс, і це набагато краще ніж двостороннє. Тому що я ніколи не проводив двосторонніх зустрічей протягом п'яти років мого президентства, тому що ми повинні бути сильними. Які складові України, щоб бути сильною? Збройні сили України. Якщо ви запитаєте мене, хто найкращий український дипломат? скажуть гаразд. Можливо, якісь міністри закордонних справ, зокрема Порошенко, Кулеба, Яценюк, однозначно можу сказати Зленко і Удовенко. Але ні, це була б неправильна відповідь. найкращий дипломат України збройні сили України? І чим сильнішими будуть збройні сили, тим успішнішими були б дипломатичні переговори і тому зараз нам потрібно, і це звернення з Одеси. Нам потрібно більше зброї, нам потрібно більше грошей, і нам потрібно більше санкцій, комбінованих, ефективних і сильних. Дякую.